Введення радянських військ на територію Афганістану – це миротворча місія чи політична авантюра Кремля? Чому генсек Радянського Союзу Леонід Брежнєв погодився на військове вторгнення, дав згоду на політичне вбивство і затвердив план державного перевороту в сусідній державі? Ключові питання історії, які заслуговують на глибокий аналіз і дослідження. В кінці 70-х років ХХ століття Афганістан несподівано потрапляє в складну політичну ситуацію, коли вбивство рядового журналіста спровокувало квітневу революцію 78-го року. Революційні події завершилися приходом до влади Нурмухаммеда Таракі, прихильника комуністичних ідей, досвідченого політика і найкращого друга Леоніда Брежнєва. В Радянському Союзі з оптимізмом вітали нового афганського лідера і за лояльність обіцяли як політичну, так і економічну підтримку. Та дуже швидко між президентом Таракі та його близьким соратником по революції Хафізулою Аміном почалася політична боротьба. Амін почав активно критикувати свого колегу-президента за невдалі реформи, які лише посилили громадянську війну в країні. В кінці літа 79-го року Таракі і Брежнєв зустрічаються в Москві. Таракі в котрий раз просить генсека про військову допомогу в Афганістані. Таких прохань було на протязі року більше 10. Але Брежнєв знову і знову відмовляє. Зате Леонід Ілліч попереджає свого товариша про те, що, за даними радянської розвідки, Амін активно готує державний переворот, а можливо і замах на самого Таракі. В середині вересня так і сталося. Амін, імітуючи збройний замах на самого себе, звинувачує в цьому діючого президента. На терміновому партійному з'їзді Нурмухаммеда Таракі однопартійці відсторонюють від влади, і на його місце приходить Хафізулла Амін. За його таємним наказом Таракі тримають під домашнім арештом, а потім тихо вбивають. Звістка про смерть Таракі в першу чергу шокувала генерального секретаря ЦК КПРС Леоніда Брежнєва, який, за спогадами дипломата Андрія Громика, в ті дні емоційно переживав за смерть свого афганського товариша і дуже шкодував, що не втрутився в ситуацію раніше. На закритому засіданні Політбюро було прийнято секретне рішення про негайну ліквідацію Хафізули.
12 грудня 1979 року в американських та європейських засобах масової інформації з'явилося повідомлення про історичну подію, про успішне підписання договору між НАТО та країнами Центральної Європи про розміщення на їх території балістичних ракет середньої дальності. Відтепер ракети з ядерним зарядом долітали навіть до Москви. Це був той неочікуваний удар по оборонному іміджу СРСР, який змінив позицію радянських керівників по афганському питанню. Саме 12 грудня 1979 року на терміновому засіданні голова Комітету державної безпеки Юрій Андропов доповів, що саме Амін, очевидно, є агентом ЦРУ. Це була та придумана легенда Комітету державної безпеки, яка розв'язувала руки політичним лідерам Союзу перед військовим вторгненням в Афганістан. Міністр оборони Дмитро Устінов висловив особливе занепокоєння тим, що територія Афганістану в лічені роки через агента ЦРУ може стати проамериканською. Леонід Брежнєв, враховуючи всі можливі політичні та економічні ризики, довго не погоджувався на військове вторгнення. Але все змінилося після звістки про розміщення балістичних ракет НАТО в Центральній Європі. Після 12 грудня радянські спецслужби активно почали готуватися до захоплення влади в Кабулі. Перші підрозділи радянських військ перетнули кордон 25 грудня. В той же день в Баграм прилетів військовим літаком Бабарак Кармаль. За особливою вказівкою Леоніда Брежнєва Кармаль стане політичним, промосковським лідером Афганістану. Але спочатку потрібно ліквідувати Аміна. Зранку 27 грудня 79 року Хафізулла Амін в кабульській резиденції Таджибек готувався до особливих урочистостей. Опальний лідер планував виступити по радіо і по телебаченню з заявою та поясненнями, чому іноземне військо прийшло саме зараз на допомогу афганському народу. Та текст виступу навмисно затримали у радянському посольстві. Запис вирішили зробити на годину пізніше. Під час святкового обіду, де були присутні і міністри, і політичні прихильники Аміна разом з сім'ями, після вживання їжі сталося несподіване. Гості почали засипати прямо на місцях. Охорона вдарила на сполох. Обслуга була заарештована, упав у кому і сам афганський лідер. Військові лікарі з радянського посольства, які не знали про спецоперацію КДБ, мета якої була отруєння Хафізули, за 3 години повернули Аміна до життя. Його стан під вечір 27 грудня був важким, але стабільним.
Радянський спецназ 27 грудня готувався до штурму Таджбека. Штурм було заплановано на 22 годину. Але після невдалої спроби отруєння Хафізули все пішло не по сценарію. Охорона Аміна почала панікувати, і час штурму довелося перенести. Після 19 години силами двох радянських спецпідрозділів «Гром» та «Зеніт» при зовнішній підтримці так названого мусульманського батальйону розпочався наступ на резиденцію Аміна. Бій між охороною афганського лідера і радянським спецназом продовжувався 40 хвилин. В спогадах спецназівці зізнаються, що вони мали чітку вказівку в приміщенні резиденції нікого в полон не брати. Головна ціль – фізичне знищення Аміна. Спецназівці в спогадах неохоче описують деталі, як саме помер опальний диктатор. Найчастіше пишуть, що смерть Хафізули наступила від вибуху гранати, яка нібито розірвалася поряд. Зовсім іншу історію розповіла старша донька опального президента. Цю розповідь запам'ятала Наджиба Зерай, яка в той роковий день теж була в Таджбеку разом з батьком, який при Аміну був міністром. За свідченням Наджиби, під час перестрілки на другому поверсі до кімнати, де сиділа дружина Хафізули, зайшов радянський шураві і показав якусь фотографію. Дружина промовчала, а от старша донька, побачивши фото, показала очима на конференц-зал і сказала афганською: «Президент там». Через декілька секунд за дверима пролунала серія пострілів. Спецназівці запевняють, що під час штурму Амін загинув випадково. Навіть через 40 років доказів, що Амін в 79-му році був агентом американської розвідки, в природі не існує. Британський письменник Стів Крофорд в своїй книзі «Спецназ в бою» називає штурм Таджбека актом політичного вбивства з метою державного перевороту. Через 20 днів після державного перевороту в Кабулі Організація Об'єднаних Націй на позачерговій асамблеї 14 січня 80-го року глибоко осудила дії радянського керівництва. 104 країни світу проголосували за негайне виведення радянських військ з території Афганістану. У Кремлі були здивовані такою негативною реакцією більшості, але вирішили справу довести до кінця. І як результат, Радянський Союз опинився в повній політичній ізоляції.
При Політбюро ЦК КПРС була створена спеціальна комісія, яку очолювали перший заступник міністра оборони Сергій Соколов та перший заступник Генерального штабу Збройних сил СРСР Микола Ахромєєв. Саме вони, за результатами експертних оцінок, запевнили керівництво Радянського Союзу, що 100-тисячна армія буде надійним гарантом політичної стабільності в Афганістані. І за декілька місяців громадянська війна закінчиться, а опозиційні загони просто складуть зброю. За прогнозами військових експертів Генерального штабу, місія радянських військ успішно завершиться не пізніше осені 81-го року. Та прогнози виявилися хибними. Країни ісламського світу об'єдналися по вірі і об'явили військам чужоземців священний джихад як захист своїх національних інтересів. Несподівано за 4 роки помирають один за одним три радянські генсека – Леонід Брежнєв, Юрій Андропов, Константин Черненко. І лише Михайло Горбачов, який прийшов на заміну кремлівським старцям, враховуючи складну економічну ситуацію після аварії на Чорнобильській АЕС, погодився на виведення військ з Афганістану. За 9 років безглуздої війни радянським військам не вдалося здолати опір місцевих повстанців. 100-тисячна армія безуспішно намагалася знищити загони місцевих партизан, загальна кількість яких не перевищувала 9 тисяч захисників. З появою в руках афганських патріотів потужної американської зброї, в першу чергу переносних зенітно-ракетних комплексів «Стінгер», настав перелом у війні. Радянська авіація перестала бути недосяжною, і бойові втрати літаків та гелікоптерів зросли в рази. Американська зброя переконливо довела свою високу ефективність. Командування радянських військ, втративши перевагу в повітрі, визнало безглуздість перебування 100-тисячного угрупування на афганській землі. Ватажок місцевих повстанців Ахмад Шах Масуд за успіхи в війні з Москвою досяг небувалої популярності і в кінці 80-х став національним героєм Афганістану. Прихильники Масуда день виведення радянських військ 15 лютого традиційно вважають Днем перемоги. Військова спецоперація по захопленню сусідньої держави з політичним вбивством президента Аміна, яка планувалася максимум на півроку, несподівано переросла в багаторічну війну. І лише патріотизм афганського народу та ефективна зброя від Сполучених Штатів Америки через 9 років змусила армію Кремля безславно покинути країну.
Та колесо історії не стоїть на місці. Міждержавні військові конфлікти часто повторюються за схожим сценарієм. Чергова авантюра кремлівської еліти за 3 дні захопити владу в Україні не мала успіху. Через масштабність та глибину конфлікту ситуація переросла в кровопролитну війну, яка знову може затягнутися на роки.